Аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо, я Ірина Славінська, і у нас розпочинається неймовірно важлива і приємна розмова про головні рекорди і підсумки радіодиктанту національної єдності. Ця подія дев'ятого листопада об'єднала не тільки всю Україну, але й, направду, весь світ, всіх тих, хто може писати, читати, слухати, дивитися українською мовою. Нагадаю, що цього року текст радіодиктанту національної єдності створила Ірина Цілик, відома письменниця, а також всесвітньо відома кінорежисерка, і прочитала радіодиктант цього року неповторна Ада Роговцева. І маємо уже чимало ознак того, що у нас є фантастичні результати, і пропоную про них поговорити. Поруч зі мною Дмитро Хоркін, член правління Суспільного і виконавча продюсерка, координаторка радіодиктанту Юлія Шелудько. Отже, рекорди радіодиктанту. Кількість переглядів, здається, рекордна. В тренди ми всі в інтернеті порвали.
Звісно.
Розкажіть про це більше.
Звісно. Вітаю усіх, вітаю е, усіх нас і всіх, хто слухав Українське радіо. А це багатомільйонна аудиторія. Це просто ми в трендах усіх соціальних мереж. Це ж треба було додуматися. Здавалося б, така а, ретроградна, на перший погляд, технологія медіа, як радіо, так і газети, так можуть бути, що воно може, ну, даруйте за слово, порвати всі соціальні мережі.
Ну, для мене TikTok був найбільшим здивуванням. Це вважається така молодіжна соцмережа, ми там всіх порвали.
Іра, всюди, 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 в всіх соціальних мережах. Ну, от все, у мене є от <laughs> паперова Digital First. Довідка, значить, у нас виходить, ну, по-перше, знову це ми вже четвертий рік поспіль, ми номер один в трендах за пошуком Google. Я дуже сильно хвилювався, тому що люди почали масово шукати, хто такий Стремоусов, який там помер, що Стремоусов нам переб'є радіодиктант. Слава Богу, ми перемогли. Ну і добре, що там Стремоусова більше нема. Але радіодиктант на першому місці. Далі. Наше відео із трансляцією радіодиктанту «Суспільне новини» посіло друге місце в трендах YouTube. Перше місце там декотрі от радники посіли, але насправді у нас це дуже хороший показник. Дуже хороший показник. Ну це вперше. Ну і е, от ти сказала, Іра, про м- Ірину Цілик, про Аду Роговцеву. Я ще хочу окремо згадати про Рому Коляду, який справді став символом цієї трансляції радіодиктанту, і от його емоційні слова е, про, про цей текст, е, який багатьох справді зачепив. От в Тіктоці уже два мільйони переглядів. Ну, там двісті тисяч вподобань, але як ми із нашим радіо залізли в Тікток, і там все, знаєте, вибух просто якийсь, ну це не знаю.
Неймовірно.
Ну, хочу всім подякувати вам, тому що Юля безпосередньо координаторка. Іра у нас, я не знаю, як придумати тебе назвати, тому що це не креативна продюсерка, бо це занадто, ну така, знаєш, змістовно-методологічна продюсерка, бо вона саме шукала, щоб там Лариса Масенко все вичитала, все зробила. Це ж сьогодні у тебе буде розбір польотів?
Так, до речі, нам якраз треба нагадати, що вже за годину о тринадцятій десять у цій студії буде розбір польотів, але, як я люблю наголошувати, це не робота над помилками.
Розбір польотів академічний.
Радіодиктант не для цього пишеться.
Ні, звісно.
Це можливість зануритися в текст, згадати правопис і отримати насолоду.
Але усім вам я хочу подякувати, тому що це велика робота команди у цей воєнний час дуже складно когось зібрати. Ну, наші радіослухачі здогадуються, тому що, звісно, у нас був якийсь шорт-лист попередній, але ті, хто зайняті, ті письменники не можуть, те ще щось. Тобто зібрати все до, докупи, організувати цей процес, знайти школу, де є необхідне бомбосховище, а це ще і телевізійна студія, це обладнання, тому що, ну, ми, ми знаходили. Тобто це велика робота, тому я вам дякую за все це організовану працю, яка всіх здивувала. І, знаєте, я не помітив жодного якогось, знаєте, негативного відгуку. Ну, трішки є люди, які, знаєте, такого радянського загартування, вони одразу помітно, тому що всі вчителі за нас. А от вчителі радянського загартування, ну, десь, дещо там щось написали. Але я завжди закликаю не цькувати них, треба до них ставитися зі співчуттям, тому що вони все ж таки травмовані тим, що для них диктант – це як, знаєте, такий репресивний метод перевірки знань.
Така каральна педагогіка, так?
Да, да, і вони бідні там щось пишуть, що не так щось прочитало, і хтось там пише, я кажу, не треба, не треба їх цькувати, це от бідні люди, вони, ну от вони так, сталінська така освітня парадигма, вони до цього звикли. А так маса позитивних відгуків, і це дуже приємно, що зараз на сайті укр крапка радіо і на сайті Суспільне медіа, наш корпоративний сайт Національної суспільної телерадіокомпанії, є текст, можна перевірити. Але те, що у нас, Юля, там же ж просто рекорди по листах.
Та, я саме про це хотіла запитати.
Дуже багато листів цього року.
Ми вже почали говорити про перегляди, так, але радіодиктант як флешмоб – це довга подія. Ми його читаємо дев'ятого листопада, публікуємо одинадцятого листопада, але потім ми ще деякий час перевіряємо. І весь цей час тривають контакти з тисячами і десятками тисяч людей з усього світу. Юля, розкажи, скільки листів ми вже отримали?
Ми вже отримали тридцять тисяч листів, і це тільки електронні листи.
Е, тобто, ще, ну, паперові поки дійдуть.
Паперових немає, паперові поки прийдуть, їх ще буде теж багато.
Їх іще несуть з головпошти.
Оце буде радий Смі-, Смілянський з Укрпошти, що ми йому завантажили.
Нам листи несуть люди прямо на Хрещатик двадцять шість, без пошти, просто приносять, лишають особисто.
Особисто.
Вони шлють у месенджері, на пошту, вони кругом шлють, вони пишуть, вони телефонують. Тобто в нас масова, масова просто така кількість листів дуже багато. Такого в нас іще не було.
Я не знаю, в чому взагалі феномен. Це ви краще розкажіть. Я, я коли дивився за цим, ну, знаєш, як будь-який керівник, ну, до-, добре все відбувається. Але чому у нас, ми, ми ж уже не перший раз і Іра, і Юля це робимо.
І особливо такій реформованій системі, да, це, ну, що, п'ятий рік, так, поспіль це робимо. Це просто я заходжу в соціальні мережі, диктант, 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 жартів скільки, мемів скільки, я не знаю.
А це, це рік особливий просто. Ну, це дуже особливий рік, тому що навіть ті люди, які говорили російською, там в побуті послуговувались, вони перейшли на українську мову. І вони почали говорити, і вони, звичайно ж, хотіли долучитися до цього флешмобу. До того ж, за кордоном дуже багато наших біженців, вони виїхали, вони змушені були тікати, рятувати своє життя, але ж батьківщина їхня, Україна, мова їхня, українська, і вони хочуть в унісон з усіма писати. І вони написали, і вони шлють листи.
Ну, але також відчувається, що радіодиктант з кожним роком стає все більш помітною і важливою подією. Я так само, як і Дмитро, в день радіодиктанту відкрила соцмережі і бачу Оксфорд, Кембридж, Гарвард. Мої знайомі науковці, які там викладають і вчаться, всі знайшли час сісти і написати радіодиктант. І я думаю, що, продовжуючи те, про що Юля говорила, можливість побути всім разом і відчути солідарність на радіохвилі – це щось дуже і дуже важливе.
А те, що справді у багатьох же ж проблеми вимикається електроенергія, а ми все ж таки найнадійніший стратегічний радіомовник, Українське радіо, скоро через півтора роки буде сто років українському радіо. І, е, звісно, ми мовимо завжди. І це дуже надійний зв'язок. Ми інколи це не помічаємо, але ну, всіх вимикають електроенергію. Але коли вимикають цілі райони, у людей немає ні мобільного зв'язку, ні мобільного інтернету. І, ну, і, звичайно, теж там ці ж приватні провайдери там шкутильгають. І радіо це залишається дуже надійним зв'язком.
Я от мушу сказати, що в моєму кварталі це одразу помітила, бо коли почали в Києві електрику вимикати, на базарчику поруч і в усіх крамницях одразу зникли радіоприймачі на батарейках. Просто в момент. Те ще вчора на розкладках вони були, а завтра їх уже не стало.
Ера радіо.
Але, до речі, продовжуючи нашу розмову, я нагадаю, що ми говоримо про головні результати радіодиктанту національної єдності, говоримо про наші рекорди. І нагадаю, що поруч зі мною в студії Дмитро Хоркін і Юлія Шелудько, ми підбиваємо підсумки. І...
Іра, можна уточню?
А ну.
Що це у нас ще проміжні підсумки, дай уточнимо, тому що підсумки будуть тоді, коли основний підсумок, коли у нас будуть уже відомі переможці.
Звичайно, саме тому я говорила про довгу подію, так, так.
І у нас є перевіряльниці і перевіряльники, які будуть, це якраз прогресивні вчителі, не сталінського загартування, а е, які там думають, да,
Це велика спільнота вчительська, Едкемп, вони в Харкові раніше були,
да, у нас по, да.
Я от пропоную про це поговорити.
зараз мусили виїхати.
Зараз, Юля, адресую тобі це запитання.
Угу.
Розкажи про тих людей, чиї руки будуть перевіряти радіодиктанти.
А це такі дуже довірені люди, вони вже не вперше з нами співпрацюють, і минулі роки вони також перевіряли. І це вчительська спільнота «Едкемп». Вони раніше розташовувались, головний осередок був у Харкові, але, зрозуміло, зараз вони змушені були евакуюватися, вони по всій Україні роз'їхалися, і не тільки навіть Україні, проте це їм не завадить швидко і фахово перевірити всі листи.
Ми сподіваємося, що вони вкладуться до середини грудня, і ми зможемо оприлюднити вже результати, назвати переможців, скільки або переможця чи переможницю, скільки їх буде, ми не знаємо поки що, і потім уже будемо людям відправляти подаруночки.
Ну і, до речі, для тих, хто хоче зробити самоперевірку сьогодні, ви це можете зробити вже з одинадцятої години ранку сьогодні на сайті Українського радіо та на сайті Суспільного, де вже опублікований текст радіодиктанту дві тисячі двадцять другого року. Якщо вам цікаві коментарі, наприклад, розібратися, чому там кома, чому там тире, чому там двокрапка стоїть, то так, креденс, де наголос ставити, що це за слово і як воно правильно вимовляється, це все можна буде почути.
Креденс. А я не знав цього слова.
Ну, от про це і поговоримо. Про це ми поговоримо о тринадцятій десять, коли до нашої студії завітає Лариса Масенко, тринадцята десять в ефірі Українського радіо і Радіо Культура.
Це, це у тебе буде ефір о... Да, да.
Це наш спільний спецпроект.
Ой, я, я вам скажу, що коли з нами Лариса Масенко, як е, академічна керівниця е, нашого проекту «Радіодиктант», я завжди спокійний, тому що це старший науковий співробітник Інституту української мови Національної академії наук України, професорка Національного університету Києво-Могилянська академія, е, докторка філологічних наук, професор, для мене академік.
І будемо чесні, насправді, одна з засновниць, мама, як ми її між собою в редакції називаємо, Української школи соціолінгвістики. Це людина, яка...
Так, те, що пов'язано медіа і мова, так.
І саме тому Лариса Масенко кожного року так добре розуміє, чому саме радіодиктант є такою важливою подією, бо він єднає все суспільство.
Так, це нагадай о котрій, щоб я теж не пропустив.
тринадцята десять в ефірі Українського радіо і Радіо Культура тут, на ваших стільцях.
Тут же.
Ви якраз нагрієте місце для Лариси Масенко. Я пропоную продовжити нашу розмову.
Ну що?
У нас є ще хвилинка. Хочу поговорити про світовий контекст. От ми вже згадали декілька локацій, де можна було писати і де писали радіодиктант.
Ой, у світі писали в посольствах, вони нам прямо світлини присилали, вони поширювали в соцмережах із хештегом «Радіодиктант двадцять двадцять два».
Ти розкажи про Антарктиду.
З пінгвінами в Антарктиді, ну, звичайно ж, писали. В Австралії з кенгуру світлини також надсилали.
Тобто ми вже навчили і пінгвінів, і кенгуру писати українською мовою.
Вони допомагали, морально підтримували.
Там бачив, Нова Зеландія.
Що цікаво, писали й дипломати більше, ніж щороку, більше, ніж завжди. Посли, звичайно, вимушені переселенці. Але, по-моєму, найцінніше для нас те, що писали наші бійці на передовій.
Угу.
От вони знайшли час, вони могли присвятити його собі, там елементарно зігрітися, щось випити тепле, але вони писали радіодиктант, тому що вони хотіли зробити це спільно з усіма. І в містах, які долучилися також, от наші колеги у філіях, в Миколаєві, в Одесі. В Одесі взагалі писали в, бомб... в катакомбах.
В Миколаєві, в бомбосховищі, в Чернігові в бомбосховищі, у Львові, в Чернівцях.
Ой, це взагалі.
Всі відразу писали в бомбосховищі, тому що, щоб убезпечитися, так, щоб не бігати, ну раптом повітряна тривога і все, треба
Щоб не бігати, да.
І потім вже ж не встигнемо дописати речення.
перериватися. А хотіли ж усі одночасно писати, то це ж головне було. Тому, звичайно, дуже багато людей долучилося і всі писали, от всі щасливі, і емоційно писали, всі, дехто плакав, правда.
Я от ще скажу, дуже важлива нота цьогорічного радіодиктанту – це, звичайно ж, пам'ять і думка про тих, хто перебуває на тимчасово непідконтрольних територіях. Так, ми знаємо, що радіохвилі не мають кордонів, але і на Херсонщині, і на
Наші так.
Так.
Запоріжжі, і в Криму, і в Донецькій, і Луганській областях мали змогу чути і писати радіодиктант. І для мене дуже щемка сюжетна лінія – це радіодиктант в тих містах і містечках, які зазнали руйнувань внаслідок російських обстрілів. Можливо, Юля, ти можеш розповісти про цю фотографію нашої колеги, яка на руїнах свого дому писала радіодиктант цього року.
Так, є така фотографія зворушлива. Ольга Молоцька, наша колега, вона писала на руїнах свого будинку під Києвом з радіоприймачем, тому що інтернет не дуже якісно, оскільки там ще й світло вимикали в цей час. І вона написала, вона дуже хотіла це зробити саме вдома. Що знаково, вона взагалі родом з Маріуполя. Тобто один раз вона вже поїхала зі свого дому, і вдруге їй тепер новий облаштований будинок знову зруйнували, знову росіяни. Це дуже прикро, але вона написала, вона відправила, долучилася. І не тільки вона, дуже багато діти писали молодшого віку, дванадцять років, тринадцять років, такого віку писали. Не завжди вони долучаються, тому що переважно думають, що та нехай старшокласники, вони встигнуть. Всі встигли, всі написали, всі відправляли нам листи.
Це дивовижно, як це...
Дмитре, як ти думаєш, чому попри війну люди пишуть радіодиктант?
Я думаю, що це має бути певна така константа, тому що двадцять два роки вже поспіль ми проводимо цей радіодиктант національної єдності на українському радіо. І це має бути константа. Є у нас, ну так от, я думаю, що це, по-перше, тоді, двадцять два роки тому, це була ідея Михайла Слабошпицького, нині покійного, відомий письменник і видавець, і він же наш був ведучий на Радіо Культура, автор передач.
Так, наш колега.
І, ну, це відчули. От як буває геніальність у чому, як вистава якась або якийсь фільм, який потім запам'ятовується багатьом людям. От о, на, на покоління. От оце був момент. Вони, вони тоді поїхали із моїм поза-поза попередником, керівником Національної радіокомпанії України, в, на польське радіо на якусь річницю. І там побачили цю ідею. Потім подивилися Європейська мовна спілка і е, комітет Єврорадіо в Женеві. двісті е, е, радіостанцій, саме, ну, скільки там, двісті п'ятдесят — двісті сорок країн е, в світі, але суть у тому, що на всіх головних радіостанціях є такі проекти радіодиктанту. Вони дуже різні. В Японії диктують, і там тільки каліграфія має значення. У нас що? Це як флешмоб.
А, тобто в різних країнах по-різному все це відбувається. І, не знаю, вгадали, і мені дуже приємно, що ми зачепили якісь такі емоції людей і щодо цього тексту про дім, тому що це у кожного, і наші радіослухачі, вони знають, і всі в перші дні війни, коли ми теж із вами сиділи теж в ефірі, і, і в цій студії, і та, яка набагато нижче теж, і спали на матрацах, і те, що ви згадали і про Олю Молоцьку, і про багатьох інших наших ведучих, що ми в таких самих, дорогі радіослухачі, умовах, як і ви.
Підтримки людям хотілося.
Наші кореспонденти, журналісти, які працюють і в Харкові, і в Херсоні, і дуже багато різних ситуацій ми за цей час пережили, багато втрат різних. Ми живемо разом з вами в цій країні, нікуди не виїхали і переживаємо все те, що і ви переживаєте. Тому, напевно, і всі ці тексти, і ці слова, вони і теж вас зачіпляють, тому що воно для нас не є чужим. Ми, ми в цих умовах. По нас теж летять ракети, по наших антенах, по наших передавачах, по наших вежах, тому ось таке життя. Переможемо обов'язково. І добре, що ми об'єдналися разом, і що нехай це буде щорічним святом взагалі і далі на майбутнє, коли в День писемності і мови ми слухаємо Українське радіо, дивимося паралельно, всі технології є необхідні. І це свято мови, яке ми дякуємо.
Знаєте, як каже наша слухачка постійна, яка вже двадцять два роки поспіль пише радіодиктант, пані Христина. У Львові вона живе, і вона каже, що для мене радіодиктант – це навіть не як Новий рік, це як день народження. Тому що тільки закінчився цей, я вже чекаю наступного.
А ще, знаєте, ми трішки переберемо часу, ніхто нам не зробить зауваження.
Я думаю, ще хвилинка у нас є.
Ми, е, я до того, що е, мова стала, е, от, е, от дуже багато, пам'ятаєте, свят, там, День Конституції, коли для, для багатьох це була якась дата, так? Ну, що це визначається вихідний день. І ми інколи не помічали, ну, це документ певний, ухвалений.
А формальність?
Але зараз ми розуміємо, Конституція, День прапора, День Незалежності, наскільки для нас це стали важливі символи і да. Так само, як і мова. Мова, вона, по-перше, вирізняє фейки, ми зараз розвінчуємо, тому що росіяни там перекладають через е, Google Translate і оцей мем останній. Е, включіть світло, вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Тобто вони хотіли сказати, нет мук більше терпеть эти муки, ой, нет, нет мочи більше терпеть.
Терпеть ці муки, та, але Google Translate помилився, так.
Да. Але суть у тому, що мова, мова це не просто е, фонеми, е, це не просто літери, коми і тире. Мова – це набагато більше. І І це наш код, який нас вирізняє. Вони ніколи нас не зрозуміють. І Бог з ними, чорти з ними взагалі. Нам вони не цікаві. І головне, щоб забули ми взагалі про цю країну сусідню раз і назавжди. І ніколи не згадували, тільки в якихось екскурсіях показували е, про неї, що колись був такий сусід. Але це є різниця. За мовою ми розуміємо свій чужий. Оце розпізнавання, воно зараз є.
Та, справді так. І до того ж, це з одного боку і можливість вирізнятися і відчувати себе українцями, але з іншого боку, це можливість і нагода солідаризуватися і бути разом крізь таку просту річ, як ручка в руках, аркуш паперу чи зошит на столі і звуки українського радіо в приймачі, і спільна дія написання радіодиктанту. Ось така у нас розмова про головні проміжні підсумки радіодиктанту. Ми вже дуже скоро, в грудні, якщо я не помиляюся, будемо готові оголосити переможців, як
Як встигнемо, да?
Якщо встигнемо, бо в нас не було такої кількості листів, але е, наше вчительство обіцяє, що встигне.
встигнемо. Ну, такий буде швидкісний режим перевірки робіт.
Прогресивне. <laughs>
Всім тим, хто хотіли би самостійно перевірити свої радіодиктанти, нагадаю, що на сайті Українського радіо та Суспільного мовлення з одинадцятої години ранку сьогодні вже опублікований текст радіодиктанту національної єдності. Нагадаю, це текст Ірини Цілик, який ми всі чули у виконанні Ади Роговцевої. І сьогодні вже, насправді, за сорок хвилин о тринадцятій десять ви почуєте голос Лариси Масенко, котра моїй колезі Олені Гусейновій розкаже все, що потрібно знати про цьогорічний диктант національної єдності. Радіодиктант нас усіх поєднав, і у нас буде добра нагода з'ясувати тире, двокрапка чи кома не для розбору помилок, а для того, щоб у нас була нагода поговорити про нашу улюблену українську мову. Нагадаю, ви слухаєте Українське радіо. В цій студії були Дмитро Хоркін і Юлія Шелудько, я Ірина Славінська, і за мить ми з вами почуємось.
До побачення.